Лікуючи хворим, надаючи допомогу, виконуючи свої обов'язки, ми повинні пам'ятати про те, що потрібно захистити себе, тому що е, там е, Гіппократ, якщо не помиляюсь, сказав, е, світячи іншим, е, згораєш сам, так? Ну, це таке в глобальному значенні, а при роботі з пацієнтами все-таки треба про себе подбати. Тому, щоб себе захистити, були розроблені захисні костюми. Взагалі захисні костюми так класично є чотирьох типів, але сучасна наука не стоїть на місці. І іноді, коли ми не знаємо, яке захворювання, і маємо думати, чи нам вдягнути костюм першого типу, чи другого, третього, чи четвертого, тому вже розробляється універсальний костюм. Той костюм, який в нас є, то я мушу сказати, це нам придбав університет, тому що університет е, ну, хоче, щоб ми вчили не якісь теоретичні речі, а ще й з практичної точки зору. Причому цей костюм може застосовуватися з різними цілями. Одна з цілей – це є робота з пацієнтами, хворими на особливо небезпечні інфекції. Інше, може цей костюм вдягати також члени дезінфекційної бригади. Тобто, якщо, наприклад, в сучасних реаліях немає можливості забезпечити різними типами костюмами лікувальні заклади, то може він використовуватися в різних цілях. І ми на прикладі одного з вас сьогодні покажемо, як правильно вдягнути. Послідовність має значення, тому що вдягнути протичумний костюм, ми його так називаємо протичумний, він є захисний костюм, тому я десь буду казати протичумний, щоб ви розуміли, що я маю на увазі. Це є важливо, але не менш важливо його правильно зняти, тому що якщо ви його правильно одягнули, попрацювали з пацієнтом, але неправильно знімете, ті ваші всі зусилля будуть намарно. Тому е, в нас є така модифікація костюму, і ми запропонуємо таку схему його вдягання і знімання, щоб е, забезпечити, е, вберегти лікаря від потенційного інфікування під час роботи з хворим. Взагалі, де це все відбувається? Надіюсь, ваші викладачі водили, якщо не водили, ці палати боксованого типу. Так, є справжні бокси, не справжні бокси. Якщо ми говоримо за роботу з хворим, який має особливо небезпечні інфекції, це повинен бути справжній бокс, який складається з власне палати, передбоксника і після боксника. Коли лікар заходить перед боксник, він якраз має здійснити ці всі процедури. Так, щоб ви гарно бачили, ми це розмістили в цій кімнаті. Взагалі кімната насправді є дуже невелика. Під час вдягання костюму можемо допомагати. От я буду допомагати нашому лікарю його одягати, тому що костюм є чистий і можна торкатися будь-яких його частин. Під час знімання, ну, в ідеалі мало би бути, що лікар мав би сам знімати, ну, трошечки, може, допоможемо, ну, так як враховуючи, що я не тренований. Добре? Так.
У нас є три пари рукавичок. Вони не обов'язково мають бути різних кольорів, ми так їх просто по кольорах поділили, щоб ми не переплутали. Це є перша, друга і третя пара. У нас є, власне, сам костюм, вкритий спеціальним захисним матеріалом. У нас є бахіли, у нас є гермошолом, називається. Так, у нас є шапочка на голову одноразова, я так спеціально не розвертав, щоб не думали, що я десь когось її зняв. Так, можете її вдягати. І у нас є чоботи. Ну, скажімо так, ці чоботи не зовсім класично для одягання протичумного костюму, просто є різні розміри, а ми так вже підібрали приблизно під нашу модель, яка буде вдягати, щоб можна було це все робити. Так, у нас є килимок для того, щоб не ставати на підлогу, щоб можна було тут перезутися. Так, добре. Що стосується цієї шапочки, це не є обов'язковий елемент, тому щоб волосся не заважало, то можете починати з вдягання, зав'яжете собі. Давайте ми будемо, ну, обговорювати, що ви повинні вдягатися, але будемо консультуватися, щоб ви розуміли, ну, для чого це робиться в такій послідовності, а не інакше. Що би ви далі рекомендували вдягати? Капці вдягати, так? Капці називаються чоботи, так? Так, давайте на килимок, тому що у нас все-таки тут інфекційна лікарня. Так, стараємося на підлогу не. Чому такі високі мають бути капці?
Від гріху, можливо, це більш кліщів.
Ну, і від цього також. Так. Ну, коли ми вдягнемо костюм, побачимо, що, можливо, аж такі високі не повинні бути чоботи. Тобто, чим вище вони, тим краще вони захищають від... Це є гумовий, тобто цупкий матеріал. Далі наступне, що повинно би вдягатися?
Костюм.
Рукавиці. Так, рукавиці перша пара. Перша пара у нас, ми так по розміру поділили, ось це такі сині рукавиці. Так. Перед тим, як вдягати будь-які рукавиці, давайте так з метою гігієни не будемо вже показувати дуже точно, але мали би перевірити їхню цілісність. Так? Як то перевіряється?
Надути?
Так. Одна, як мінімум, у нас рукавиця не втратила свою цілісність.
Це теж.
Ну, е, одяг е, мав би нам не заважати, ці от е, довгі рукави, так. Добре, далі. Так, Марта, ви мовчіть, бо ви ж трошки знаєте. Що би далі треба було вдягнути? Далі треба вдягнути нам, власне, костюм. Так. Зараз ми так його покажемо.
Костюм є легкий. Легкий, тому що ну, у лікаря і так важка праця, ще йому важкий костюм носити, то це, то це.
А він є чоловічий, жіночий, чи мені все одно?
Е, я кажу, що в мене жіночий, тому що якщо я кажу чоловічий, то мені треба було би хлопців одягати. То я кажу, що він є жіночий, але взагалі значення немає. Так, вдягаємо. Так, особливістю вдягання. Ми вдягаємо костюм, так, і тут бачимо, у нас є спереду замочок, так? Ми його не до, не до кінця защіпаємо. Так, ось тут є замочок у нас. Так? Не дозащіпаємо його, чому ми пояснимо потім. Просто і капюшон також залишаємо в такому вигляді. Далі, який наступний етап? Дивимося на нашого лікаря, що йому бракує.
Маска.
Прошу?
Маска.
Маска. Ну, маска буде трошки пізніше. Схема одягання. Ми так вдягаємо, щоб от лікар чим далі, тим важче стає. Так? Тому що якщо зараз одягне маску, побачите, що йому трошки і важко і спілкуватися, і дихати буде добре, тому що у нас гарна маска, так? Але що би мало бути до наступного?
Бахіл?
Бахіли йде. Так? Бахіли у нас такі трошечки нестандартні, якщо порівнювати з тими, якими ви користуєтеся. Так? Дивіться, є бахіла, вона такого великого розміру, знизу є е, така цупка е, тканина, тобто, щоб е, під час, коли буде ходити, щоб не проникнуло мікроорганізмів всередину. Так, тут є гумка для того, щоб забезпечити щільність. Так. Правого і лівого у нас, наскільки я розумію, немає. Вдягає бахілу, і ззаді у нас є шнурки. Дуже важливо правильно їх зав'язати. Як зав'язати, як ви думаєте?
Бантик.
Це такий бантик, який ви би мали розв'язати одним, одним рухом, так? Так, добре. Вдягаємо другу. Бачите, спереду обкручуємо для того, щоб забезпечити щільність. Є? Добре, дивимося, що далі. Рукавиці. Дивіться, коли ми вдягаємо першу пару рукавиць, то ми вдягаємо костюм поверх. Так? Таким чином він фіксує рукавицю, щоб ця рукавиця не впала. Далі ми вдягаємо другу пару. На даному етапі ми могли б вдягнути її і раніше, але в двох рукавицях робити ці маніпуляції з в'язанням дуже нелегко. То і в одній рукавиці не виходить. У нас їх є три, то в кінці буде ще важче. Вдягаємо.
Так, але цю другу рукавицю ми вже поверх манжети. Є різні модифікації, є костюми, в яких є дві манжети, і між ними є простір, куди одягається рукавиця. Ну, у нас, в принципі, так. Щільно прилягає, так? Щільно. Добре. У нас лишилося небагато, у нас є гермошолом. Дивіться, і так трошки модифікація, щоб ми вам казали, як має бути. На ньому є фільтри. Фільтри ми вже встановили, просто трошки механізм такий складний. Ну, зараз відео знімає, щоб я можу хвилюватися, в мене не вийде їх вставити так, як має бути. Але спочатку ми одягаємо гермошолом, потім ми вдягаємо фільтри. Так розказуємо, як має бути. Ось тут у нас є, я так покажу, щоб всім було видно, ось цей отвір. Цей отвір лікар повинен просувати голову. Далі, ось ця частина повинна щільно прилягати до обличчя. Кожного різна форма обличчя і голови, тому в нас є тут регулятори, якими можна підрегулювати під форму голови. Для того, щоб вдягнути, тут є таке місце для підборіддя. Так? Ну, хто вдягав протигаз, знає, як воно працює. Тобто йде, впираємо в підборіддя і далі вже одягаємо цей костюм. Прошу. Трошки в нас шапка злізла, так?
Мгм.
Ну. Так, скажіть тепер. Дивіться, має бути щільно прилягати. Ви скажіть, достатньо, так? Бачите, тут є регулятори. Скажете, як буде достатньо, так? І є бокові регулятори. Щільно, так? Розкажіть щось. Ну, зберіть анамнез, наприклад, в оператора, з якими які скарги в нього є, щоб ми почули, як, як ви звучите.
З якими скаргами ви поступили?
Так. Бачите, чути, але, ну, не ідеально. Так. Дихати вам добре чи ні? Дивіться, ви так станьте рівно і, і, і пер, поробіть різкі рухи. Подивіться, як рухаються клапани. Так, всередині є ще фільтр, який е, профільтровує повітря, яке надходить, щоб забезпечити від потрапляння збудників. Далі, ми з вами не доодягнули сам костюм, так? Для того, щоб можна було нам спокійно одягнути гермошолом. Одягаємо капюшон. А перед тим одягнути, дивіться, ви так, Марта, покрутіться, тут є такий жолобок. Покрутіться навколо, щоб бачили. Є жолобок, бачите, такий є? В цей жолобок повинен зайти капюшон. Так, покрутіться, всі побачили?
Так.
Е, Марта пам'ятає, як є, тому що коли ви в цьому шоломі, ви не знаєте, де то є жолобок. Вдягаєте. Для того, щоб нічого не пропустити, починаємо зсередини. Тепер той замочок, який ми не защепили, защіпаємо до кінця. І липучкою Я вам допоможу. Прифіксовуємо так, щоб було. Щось бракує ще? Рукавиць, так? Можете теж спробувати. Так, спробували чи ні? Це є рукавиці з такого цупкішого матеріалу, так, тому що при роботі так, ну, можна посуду мити, можна ще щось мити, так.
Посуду мити.
По господарству пригодиться, але в даному випадку у нас він є для е, якраз роботи. Так, вдягаємо ми їх. І у нас можемо вважати, що е, лікар, в принципі, готовий до виконання своїх завдань. Дивіться, взагалі е, посудин має бути багато, їх має бути сумарно біля сімнадцяти для лікаря і пацієнта. Щоб ми тут ну, не загороджували, ми пояснимо принципи, як повинно від, це все відбуватися. Це є посуди з дезрозчином. Чому посуди має бути кілька? Тому що в нас є е, костюм, складається з, різ, з елемен-, різні елементи костюму складаються з різних матерій. І відповідності для власне костюму і для, наприклад, для рукавиць, для гермошолому використовуються різні засоби, тому ми будемо використовувати. Так? Розкладемо їх. Це у нас є квачік, це називається, хтось кожен називає по-своєму. Вдягаєте на плече, так? Але коли вдягаєте, ви стараєтеся, щоб воно було, ну, не в такому вигляді, а максимально вертикально. Так? Ви вже, умовно кажучи, напомпували, накачали. Лікар попрацював з пацієнтом. Дивіться, умовно кажучи, зовнішня частина костюму є інфікована. Є два варіанти, як може бути. Є, наприклад, робота в польових умовах, там є переносні дезінфекційні установки, такі як в нас є, або може бути стаціонарні. Так? Ну, ми е, стаціонарно сюди доставити не змогли, тому у нас є така от переносна дезінфекційна установка. Так, ви стаєте посередині, давайте ось тут стаємо. Так? Лікар-дезінфектатор вас обробляє, а ви що робите? Крутитесь, так. Крутитеся повільно, так. Обробляєте. Так, зверху не забуваємо, так, тому що донизу ще може стече, а зверху може не стече, так. Руки можна вже опускати потихеньку. Так, добре. Лікар-дезінфектатор обробив і е, ну, первинно ми знищили якусь частину збудників, які містяться на поверхні. Так? Але оскільки це особливо небезпечні інфекції, цього може бути недостатньо, є вірогідність, що збудник ще лишився, тому ми зараз будемо думати, як би той правильно костюм зняти. Так? Добре. Все, лікарю-дезінфектору дякуємо.
Далі у нас йде другий етап знімання костюму. Якщо так казати дуже грубо, все відбувається в послідовності навпаки, але є деякі особливості. Добре, що будемо знімати перше?
Рукавицю?
Рукавиці великі. Дивіться, ось цей лоток, він такий у нас непарний з цього боку. Це є лоток з дезрозчином. Перед тим, як ви знімаєте кожен з етапів, так, ви обробляєте руки в тих рукавицях, які на вас були в той момент, в цьому лотку. Ми не забуваємо. Якщо хтось забуде, чи е, лікар, чи я, ви нагадуєте, що обробити дезрозчин. Так? Обробили дезрозчином, так? І, умовно кажучи, цей буде у нас лоток для рукавиць. Так, скидаємо. Так, правильно, не треба дуже її так акуратно скинули.
Не треба.
Так, це у нас сама брудна частина, тому що коли ми працюємо з хворим, ми руками працюємо перш за все. Далі, друге, що би мало бути? То до всіх ми говоримо.
Бахіли, напевно.
Ще які варіанти є? Ну, капюшон як зняти?
Бахіли? Бахіли.
Бахіли зняти з одного боку добре, а з другого боку не добре, тому що той чистий килимок, а ми вже зайдемо на нього брудні, так? Яка послідовність у нас була? Що ми вдягали перед тим? Капюшон, але, ну, тобто гермошолом, так? У нас є липучка, так? Так. Ми її віддираємо. Дивіться, у нас є білі рукавички. Вище, вище, отут, так. Дивіться, є білі рукавички. Білі рукавички, от вже торкнулися нашого костюма, то вони, умовно кажучи, які є? Брудні. Ви білими рукавичками торкаєтесь тільки зовнішньої частини костюму. Ні себе, ні свого одягу, ні внутрішньої частини ви не торкаєтесь. Розщипаєте. Так. Я вам не можу допомогти, вибачте, бо я боюся інфікуватися. Так. Капюшон ми вдягали, ну, умовно кажучи, будь-як тут. От беремо ту всю частину, так, у нас, я не знаю, там де е, такі, е, так, правильно скинуло, так? Добре. Далі, дивіться, дуже відповідальний момент. Як правильно зняти гермошолом? Гермошолом, якщо ми будемо знімати так, не знаю, як шапку знімати, є велика вірогідність, що ми можемо е, цей розчин на нас потрапити. Що ми робимо? Ну, тут у нас є такий упор, ми впираємося вперед і вверх. Пам'ятаєте, ми вдягали далі. Якщо ми знімемо просто отак, є вірогідність, що з того шолому може нам на голову щось текти. Тому ми тримаємо міцно його двома руками. Ну, наприклад, ви правша у нас мати, так? Правою рукою тримаєте міцніше і так от, ну, розводите руками. Зрозуміли чи ні? І таким чином є вірогідність, що не стече вам на голову. Так, пробуємо. Так. Догори. Зафіксували правою рукою. Ось таким чином. Так? Ну, на шапочку ми не звертаємо увагу, це такий технічний момент. Гермошолом ми кладемо в окремий Далі що робимо?
Костюм.
Далі ми знімаємо костюм. Але щоб ми могли зняти костюм, що нам треба зняти?
Рукавички. Бахіли.
Бахіли. Без бахілів ми костюм не знімемо. І за нас це є великий контейнер. Цей контейнер буде для е, е, одягу, умовно кажучи, це буде бахіли і, власне, сам костюм. Так? Коли знімаєте, також старайтеся мінімально торкатися. Далі, що в нас наступне повинно бути?
Костюм. Разом з цими рукавичками.
Костюм. Дивіться. Костюм, е, е, ці рукавички у нас є брудні. Так, ми знімаємо їх. Зараз такий трошки момент, що треба вивертатися, треба обробити руки. Молодець. Так, обробили руки. Рукавиці не знімаємо.
Разом з костюмом.
Ми знімаємо костюм. А якщо правильно зняти костюм, рукавиці мали би вивернутися і знятися разом з ним. Так? Торкаєтеся тільки зовнішньої частини, не можна вам іншої.
Тільки там.
І ви просто, е, дивіться, ви стараєтеся дойти до самої рукавиці і вже тоді зробити той такий. О, бачите, вже ближче. Синьою рукавицею можна торкатися внутрішньої частини і тільки внутрішньої. Знімаєте, так, повільно, повільно. Дивіться, бачите, воно не причепилося, ви ж бачили, так? От і... Ура! Получилося у нас, так? Добре. Так.
І тепер за внутрішню синім.
Далі знім... перш за внутрішню тільки частину знімаємо. Так, щоб поберегти костюм, ми тут трошечки легше робимо з резинкою, але взагалі, коли ви працюєте з хворим, ви вже за ту резинку сильно не дбаєте. І в такому вигляді, зараз нас естетика не цікавить, кидаєте це в контейнер. А тепер нам треба що? Вже нарешті зняти чоботи, так? Верхня частина чобіт у вас була інфікована чи ні? Чому?
Тому що були штани.
Була частина так, знімаєте чоботи за верхню частину чобіт. От було, ну, по щиколотку, наскільки я пам'ятаю, так у вас костюм був? Так, стаєте на килимок. Тепер другу, другий чобіт знімаєте. Що в нас лишилося на лікарю? Ну, з того, що він вдягав, маю на увазі.
Рукавички.
Рукавички. Так, це останні рукавички знімаєте і кидаєте в той контейнер. Все. Ну, є велика вірогідність, що наш лікар під час знімання костюму він не інфікувався.
Виживе.
Бачите, що є багато моментів, деколи ми так трошки штучну ситуацію підмодельовували, що це є.
А це що таке?
Дивіться, це є квачі, вони можуть бути, це вже потім вони для того є, щоб ми могли обробляти Чоботи вже після того, як ви зняли.
А взагалі костюм теоретично він є одноразовий?
Взагалі він мав би бути одноразовий, цей костюм. Так? Ну, у нас, враховуючи, що костюм є навчальний, ми його з навчальною ціллю купили, ми надіємося, що вам його ніколи не доведеться застосовувати, але ви повинні знати, як це робити.
Mm, користуватися.
Так? Тому що якщо ви знаєте, то таким чином, може, наші знання відлякають від нас особливо небезпечні захворювання. В Україні, якщо будете працювати, ну, не знаємо, можливо, буде щось змінюватися, практично кожен рік є екзамен по особливо небезпечних інфекціях. Хірургів, терапевтів, лікарів різних спеціальностей. І е, я думаю, що якщо практична навичка якась і буде, то ця навичка повинна бути в першу чергу у вас використана. Питання, зауваження, тому що ну, схема десь є місцями недосконала, ми самі розуміємо, і воно розвивається, і щось може запропонуєте нове, ми то врахуємо, щось може було незрозуміло. Можливо, в ну, наших викладачів якісь є... Я трошки хвилювався, десь щось забув, вибачте. Думаю, що коли будете працювати з хворим на особливо небезпечні інфекції, ви теж будете трошки хвилюватися, може навіть більше. Ігор Гнатович, щось може скажете? Ігор Гнатович, напевно, єдиний з нас присутній мав реальний досвід життєвий по роботі з хворими на особливо небезпечні інфекції, і не з одним, то, можливо, він нам щось прокоментує з того приводу.
Ну, хочу сказати, що це сьогодні такий трохи визначний день, тому що ви не тільки прилучилися до, ближче до нашої професії, а ще й отримали такий великий і хороший досвід, навичку по роботі з особливо небезпечними інфекціями, а саме роботі в протичумному костюмі захисному. <clears throat> Хочу сказати, що ви, може, пережили навіть якийсь, ну і я трошки пережив такий хвилюючий момент, що зрозумів, і ми, напевно, всі так сприйняли, що велінням нашого обов'язку ми йдемо до хворих. Але ці хворі бувають небезпечні в плані якихось таких страшних інфекцій. Так? Але ми повинні, перемагаючи свій страх, захищаючи себе від е, збудників хвороб, надавати допомогу. Це наш обов'язок, святий обов'язок, і ми повинні це робити, не забуваючи про себе. Це цей момент ми повинні з'ясувати, так, для себе, що ми входимо не раз в вороже середовище в, до збудників якихось таких, е, чи сибірки, чи чуми, чи ебола, яка зараз палахкотить, наприклад, на е, африканському континенті. <clears throat> Там багато лікарів приїжджають, багато медсестер, різних волонтерів, які насправді займаються цими хворими і, звичайно, використовують такі костюми. Так що це великий досвід. <clears throat> Хочу, зокрема, подякувати підгот... людям, які готували Цей практичний навичок і, ну, без всяких, ну, я не знаю, применшень, excellent, так би мовити, оцінка нашому Андрію Любомировичу за отаку чудову роботу.
Дякую.
Це перше. Друге, всі студенти, які готувалися, так, Марта, яка приготувала от вам оцю, цей перформанс, так би мовити. Ось, ну, всіх присутніх, які зацікавились і активно дуже сприймали оцю подію, <clears throat> цей навичок. Тому за велике діло, велика всім <laughs> подяка. Так? Ну, е, хочу сказати, що це на, на майбутнє це є велика зарубка, заділ на майбутнє. Мабуть, такі речі треба повторювати, мабуть, ще з іншими практичними навичками можна це продумати і організувати. Так що успіхів лише.
Дякую.
Дякую.